Привіт! Ти на каналі Програмування від чайника, і сьогодні ми розберемо одну з ключових тем у Python, а саме класи і наслідування. Я поясню простими словами, як створювати свої класи, як використовувати конструктор класів, е, також як створювати методи і наслідувати поведінку від інших класів. Е, Це допоможе нам створювати більш чистий та охайніший код, а також використовувати O O P, тобто об'єктно-орієнтоване програмування. По, су- по самій суті, клас — це ніби як шаблон, а об'єкт класу — це вже щось створене за цим шаблоном. До прикладу, ми можемо створити клас людини. Це в нас буде клас Person, всередині якого ми маємо змогу використати конструктор класу. Це буде наш init, і всередині init в нас автоматично додається self. Self завжди має бути першим аргументом методу, і self – це посилання на поточний екземпляр. До, до прикладу, до людини ми хочемо додати ще ім'я та вік, і, відповідно, далі нам необхідно створити ці атрибути нашого е, екземпляру. Це в нас буде self-name і self-age. Окрім такого запису, ми можемо також більш строго вказувати, до яких типів даних або які початкові значення будуть мати ці наші атрибути. Наприклад, я хочу сказати, що атрибут name у нас повинен бути str, або через вертикальну рисочку можна вказати none, а по стандарту він в нас буде none. Точно так само ми можемо вказати і для віку. Вік у нас повинен бути цифрою, тобто int, або none і по стандарту none. Що це нам дає? У випадку, коли ми тепер створимо об'єкт класу, давайте це у нас буде Дмитро з якимось віком, і що ми бачимо? Наш person приймає в себе name та age, відповідно ми вказуємо це name та age, і якщо ми створимо якусь ще людину John, коли не вказуємо нічого, в нас автоматично додаються наші значення none. Та при запуску в терміналі ми побачимо, що у нас є Дмитро і два значення none. Це якщо говорити саме про доступ за атрибутами. Отже, виходить, що ми маємо змогу доступатися до чогось, описаного в нашому класі. Але якщо говорити про людину, то людина вміє трішки більше. Наприклад, людина може привітатися з нами. А ми можемо описати це як метод. Функції, які розміщені всередині класу, називаються методами. Давайте створимо метод greet, І у методах нам також необхідно передавати е, наше self. В кінці ми можемо сказати, що давайте ми прямо тут будемо виводити, нехай це буде print, рядочок з F, привіт, мене звати і мені скількись років. Е, в такому випадку ми можемо доступитися до наших об'єктів вже не за допомогою атрибутів, а з використанням методу greet. Тобто з нашого об'єкта Дмитро ми хочемо використати метод greet. Коли ми запускаємо, в нас в консолі з'являється відповідь: "Привіт, мене звати Дмитро і мені тридцять років". Е, методи, які розміщені в класі, можуть також приймати в себе щось. До прикладу, е, давайте створимо собі е, def якийсь task. Це в нас буде self, task name, і в кінці ми будемо виводити собі. Тобто print, наша людина виконує завдання, і task name ми додаємо. Яким чином це буде виглядати? Дмитро, крапочка task, тобто що він виконує якусь дію. Давайте він нас буде е, виконувати, ну, нехай буде програмування. Тобто, по суті, ми передаємо наш task name, і він використовується в межах класу. Тепер, коли запускаємо, бачимо, що Дмитро виконує завдання програмування. Це самий базовий приклад. Окрім цього, ми також маємо змогу створювати атрибути, які доступні до всіх класів. До прикладу, давайте створимо клас машини. І в машини є колеса. А далі в конструкторі класу ми скажемо, що в нас буде якась а, виробник, модель і рік випуску. В даному випадку, що в нас виходить? Коли ми вказуємо колеса не в конструкторі класу, а в принципі в самому класі, це означає, що цей атрибут класу буде спільним для всіх машин. А вже модель, марка і рік будуть індивідуальними. Тобто, яким чином це буде працювати? Коли ми створимо якийсь об'єкт, нехай це в нас буде якась Тесла, ми можемо подивитися на кількість колес цієї Тесли. Або ми можемо навіть не створювати об'єкт, а відразу звернутися до нашого класу. І також побачити, що в нас буде цих чотири колеса.
Це допомагає нам використовувати якісь стандартні атрибути в необмежених кількостях саме з доступу з об'єкту. Тобто, якщо в нас є щось спільне, ми можемо це об'єднувати в один об'єкт і далі доступатися окремо до кожного цього пункту. І з цими атрибутами ми можемо сказати, що, наприклад, у нас тепер в Тесли буде вже шість коліс. В такому випадку ми побачимо, що спочатку в нас їх було чотири, стало шість, але в машин в загальному їх завжди чотири. Після цього давайте ще з вами поговоримо про те, як можна працювати з якимись функціями, які повинні бути всередині класу. Тобто ми можемо зробити щось по типу як банківської системи. Наприклад, в нас буде клас bankaccount, в якому в нас буде можливість а, додати кошти, вивести кошти, і додавання та виведення коштів в нас працюють з нашими властивостями. Тобто, коли ми додаємо, наш баланс збільшується, коли ми виводимо, наш баланс зменшується. Це також такий самий банальний приклад, коли ми можемо впливати на наші атрибути. І давайте тепер ще поговоримо про наслідування. В чому полягає суть наслідування? Коли ми створюємо якийсь клас, ми можемо сказати, що це в нас буде, наприклад, тварина Animal. І кожна тварина в нас буде мати виключно своє ім'я. Init. Self, name і просто має ім'я. Також тварина вміє говорити. Тобто def speak. І тут ми можемо реалізувати якийсь банальний метод по типу print, self-name видає звук. Коли ми створимо об'єкт тварини, нехай це в нас буде якесь A, animal тварина. Якщо ми зробимо a speak, наша тварина просто видає звук. Але ми маємо змогу створити, до прикладу, собаку. Тобто клас dog, і тут в дужечках в нас з'являється наше animal. Ось це animal буде визначати наше наслідування І собака своїм методом повинна вже не видавати звук, а саме гавкати. Тобто, виходить, що вказуємо наслідування і змінюємо метод. Ось цей метод speak, він вже є описаний в нашому батьківському класі. Але ми його переписуємо під те, що наша собака повинна гавкати. По аналогії з цим ми можемо також створити собі, до прикладу, кота. Клас Cat. І кіт в нас е, нявкає. Тепер, коли ми запустимо цей код, ми побачимо, що е, всі наші тварини, яких ми створили, використовують свій власний звук. Е, оскільки вони наслідуються від класу Animal. Точно так само ми можемо, наприклад, якось працювати з наслідуванням від батьківського класу з додаванням нових методів. До прикладу, давайте зробимо щось схоже на людину, яку ми робили на початку. У нас буде наш клас Person. І людина, яку ми створимо, тепер в нас буде студентом. Тобто ми можемо сказати, що в нас буде клас Student. І тут з нового з'являється така штука, як Student I D, який ми заберемо, і замість цього ми вкажемо University. А також в нас є super init. За що відповідає цей super init? Super init дозволяє нам викликати конструктор з батьківського класу, тобто super у нас замінюється на person, і використовується init з нашого класу person для того, щоб створити ці властивості. Для чого це необхідно? У нас можуть бути ситуації, коли в нас класи ніби схожі, але нам необхідно наростити до них якийсь додатковий функціонал. Ми можемо використовувати або такий приклад, як був з тваринами, коли ми хочемо додавати лише нові методи, або ми можемо використовувати саме наслідування super init і <clears throat> доповнювати наші класи новими атрибутами або властивостями. Окрім цього, класи можуть приймати в себе декілька батьків. Тобто наш наслідний клас може мати декілька батьків. До прикладу, якщо говорити про тварин, ми можемо зробити тварину, яка вміє літати. Це у нас буде flyer.
І він в нас вміє літати. У нас може бути якийсь клас плавця, тварина, яка вміє плавати. І це все ми можемо поєднати в класі е, качки, яка повинна вміти і літати, і плавати. Коли ми створимо екземпляр з нашого класу, ми можемо сказати, що наша е, качка летить, плаває і потім ще крякає. Тобто в нас є змога викликати з класу качки, а точніше з об'єкту класу качки, методи, які належать до батьківських класів. Це дозволяє нам використовувати якісь нові можливості, але цим не потрібно зловживати, оскільки ми можемо просто заплутатися в подальшому доповненні нашого коду. Точно так само не потрібно зловживати спільними властивостями. Якщо використовувати спільні атрибути, це може призводити до якихось непередбачуваних помилок в виконанні вашого коду. І на цьому в мене, в принципі, все. Я сподіваюся, що вам було це відео корисним та цікавим. Якщо у вас будуть виникати запитання, можете писати їх в коментарі. І до зустрічі в наступних відео, а також не забувайте підписуватись на канал.